Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. Нарешті, нарешті це сталося. Чому кажу нарешті? Тому що 2 дня залишилось до індексації пенсії, а нам тільки зараз показали дані. І це можна сміливо так назвати перемогою пенсіонерів. Нас почули, тому що сума індексації збільшення більша, ніж про нього заявляли раніше. Ну, це такий прецедент в пенсійному фонді, да, обично кажуть більше, а потім вона знижується. Ну, типу, не вийшло, не вийшло. А тут казали менше, а на ділі дадуть більше. Збільшення тут вже можна сміливо казати всім пенсіонерам. Тож, давайте швидко, без води, факти, які вже озвучені пенсійним фондом, і приклади, наскільки зросте ваша пенсія. Тож, розбираємося. Давайте поділимо відео на три частини. Перша, наскільки збільшиться ваша пенсія? <clears throat> Через 2 дня, з 1 березня, усім пенсіонерам, це важливо. Друге, кому? Тут пишемо усім, але розповім усі нюанси, щоб ви знали детально. Третє. Приклад. Ми на прикладі існуючого пенсіонера, я вам покажу, що, як рахувати, щоб то було прям мега зрозуміло. Ну і четверте, висновки, да, які зробимо по пенсіям взагалі. Єдине, на що відлучуся буквально на одну секундочку, це вже визначилися з днем розіграшу, тому що ви дуже багато коментарів накидали, написали, коли ви хочете. Я то все уважно перечитав, там більше 2000 коментарів. Дякую за таку активність. Тож, розіграш цих 5 чудових тонометрів для вас, дорогі підписники, саме для підписників Народної думки, тому це чудовий привід підписатися, і ця інформація, яку я даю, також чудовий привід підписатися. 5 тонометрів, 10 чашок з емблемою Народної думки в суботу після обіда. Точний час скажу в п'ятницю, тому що дитині сьогодні їдемо до стоматолога, до лікаря, так? А наступний запис, скоріш за все, також буде на суботу. То відбудемо лікаря і приїдемо на розіграш. Сьогодні вже будемо знати, коли ми його відбудемо, тож в найближчих відео я скажу точний час розіграшу. Но вже точно вирішили, що це субота після обіда. За це проголосувало більше 80% глядачів. Тож ці чудові тонометри в суботу після обіда стануть вашими. А тепер, щоб, так як ви любите, швидко, зручно, без води, розбираємось з пенсією. Наскільки Пенсійний фонд України затвердив рівень індексації пенсії 11,5%? Чому я особисто називаю це перемогою? Ну, прям дійсно можна назвати перемогою, тому що В минулому році було 8, навіть 7,9. Тобто на 3,5% більше, ну в півтора рази, як не крутіть. Це норм. Нам пенсійний фонд ще в січні місяці розповідав, що збільшення має відбутись на 10%, і вже всі до цих 10 плюс-мінус приготувались. Я найбільше кричав, от, ну, подивіться інших блогерів, да, подивіться інші канали, хто про пенсії розмовляє, хто ще так сильно кричав, що 10% то мало, то відверто мало. Не знаю, чи то почули мене в уряді, чи то дійсно порахували, що мало, хтось все-таки поняв, чи то так вийшло в них, так, ну, прям аж вийшло. Але сам факт, що 11,5% це виходить, якщо взяти навіть ще січневу інфляцію. А січень – це вже наступний рік. Но все-таки взяли. Молодці. Тут прям уважуха і збільшення пенсії 11,5%. Тобто, якщо ви отримуєте там 5 тисяч, то це 555 гривень, навіть там більше, 570 гривень плюсом. Друге, давайте розберемо кому. Тут пишемо усім. І слухайте уважно, зараз на прикладі будемо розбирати. Я вам прям наглядно покажу, як то працює і як то буде рахуватись. Давайте я, щоб так вам точно сказати, то прям прочитаю. Прочитаю з постанови Кабінету міністрів, яку вже виставили на сайті Пенсійного фонду, кому збільшується пенсія. Пенсії призначено відповідно до законів України про... Кожен пенсіонер знає, по якому закону він йшов на пенсію. Да? І отут уважно слухайте. Про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Ну, це основний закон. Тобто зараз пенсія збільшиться трішки більше, ніж 10 мільйонам пенсіонерам. А в загальному їх 10,5. Тобто 500 тисячам, да, чомусь не збільшиться. Зараз поймемо чому. Про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб, про державну службу, про службу в органах місцевого самоврядування, про статус народного депутата, про наукові і науково-технічну діяльність. Далі. Мінімальних розмірів пенсії по інвалідності, визначених абзацами 2 і 3 статті 22 Закону України про, зараз я об'ясню всі ці статті, ви чудово все зрозумієте, про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб, та частиною 3 статті 54 Закону України про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, надбавки за особливі заслуги борцям за незалежність України у ХХ столітті, визначені абзацу 2 частиною 5 Закону про пенсії за особливі заслуги перед Україною.
Крім того, передбачено індексацію щомісячних страхових виплат потерпілим від нещасного випадку на виробництві та професійного захворювання, які спричинили втрату працездатності, та особам, які мають право на страхові виплати в разі смерті потерпілого. Крім того, збільшено розмір мінімальної пенсії непрацюючим пенсіонерам віком 65 плюс років, які мають повні норми страхового стажу, та розміри мінімальних пенсійних виплат особам з інвалідністю внаслідок війни, учасникам бойових дій та різним віковим категоріям у залежності від набутого ними страхового стажу. Тепер пояснюємо це все зрозумілою для вас мовою. Кому зростуть пенсії? Пенсії зростуть людям, які пішли на пенсію по загальній системі, і держслужбовцям, і військовим. Далі, люди з інвалідністю, тому що це важливе питання, дуже багато ви задаєте. Зростуть тим, хто отримує пенсію як виплату по інвалідності як пенсію. Тобто людина отримує там 80% від пенсії, да? Від такої пенсії, яку отримала людина, яка не має інвалідності, бо там набагато менші норми стажу. Но законом регламентується, що там не менше, ніж 80%. Якщо сама пенсія зросте, то й ваш відсоток збільшиться. Но ті люди, які отримують пенсію там по інвалідності, прив'язано до прожиткового мінімуму, це вже не називається пенсія по інвалідності, це вже виплата, да? Допомога людям з інвалідністю, то ті, на жаль, не індексуються. Далі. І таке дуже важливе питання було про збільшення працюючим пенсіонерам. Так, працюючим пенсіонерам також буде повноцінна індексація, і в квітні також буде перерахунок, про це розкажу трішки пізніше. Тобто так само, як всім, індексація в березні буде. Людям, які отримують мінімальні пенсії, тобто 2361, також індексація не передбачена, тому що ця виплата прив'язана до прожиткового мінімуму. Прожитковий мінімум не піднімається, на жаль, но вже є розгляд законопроекту в Раді про збільшення прожиткового мінімуму. Завтра я вам про нього розповім. Можливо, завтра, післязавтра, як тільки з'явиться вільне віконечко, відразу вам запишу, що там розглядають, і як більше трішки буде інформації. Далі, людям з тим, хто пішов на пенсію 20, 21, 22, 23, ну і вже 24 роки. 21-й, там дуже сильно з ним потрібно розбиратись. 22, 23, 24, 100 гривень. Мінімальна сума, до речі, індексації 100 гривень, максимальна 1500. Ці бар'єри залишили. Тобто ті, хто отримують, наприклад, 20 тисяч гривень, да, пенсію, і в них індексація має отримати з 20 тисяч 11%, це 2200, да? 2200 має бути індексація, то в них буде обмеження в 1,5, тобто більше їм, чим 1500, 1500 давати не буду. Таким чином, виходить, що мінімум 100 гривень, максимум 1500, ці всі показники залишили. 2361 залишається, на жаль, оця цифра. Хочеться вірити, що приймуть підняття прожиткового, тому що це в постанові передбачено, що якщо буде хороша фінансова економічна ситуація, то дуже сильно на це надіємося. І також йде мова про збільшення 3200 пенсії тим, кому за 65, кого повні норми стажу. Но ще не сказали, на який відсоток, на які суми. Скоріше за все, це буде через підняття мінімальної зарплати, тому що 3200 – це 40% від мінімальної зарплати. Мінімальна зарплата зараз 8 тисяч. Уже в Раді зареєстрований законопроект про підняття мінімальної зарплати. Також про нього розповім. Тобто все збігається. Хочу цей законопроект прийняти. Тоді підніметься і прожитковий, і мінімальна. Дуже щиро на це надіємося. І важливий нюанс з пенсіонерами 21, 22, 23, 24 роки, тому що їм, як і в минулі роки, лише плюс 100 гривень передбачено. Це ні про що. Що таке 100 гривень? Їх називають втішаючими. Но тут також є ще одна перемога, да, як почали відео, що є перемога з сумою збільшення пенсії, це 11,5%. І тут ще одна. Це перемога у Верховному суді. Вже 90% судів стають на користь пенсіонера. Ось справа у Верховному суді, номер, бо дуже багато питають номер справи. Зараз розповім, що вона вам дає. Номер 620 дріб 7211 дріб 24 від 27 січня 2025 року. Цим рішенням затверджено, що оця індексація є неправильною, незаконною і заставляє пенсійний фонд врахувати всі ці відсотки, які були нараховані за кожен цей рік, і дати їх пенсіонерам. Наприклад, за 2024 рік 7,9%, за 2023 рік 13%, за 2022 рік 19%. Тут також щось в районі 11%. Всі ці відсотки складають, це що у нас виходить? 30, 43, 50. І настільки збільшують вашу пенсію. Тобто, якщо то тіло було 3900, то плюс 50% це ще плюс 1900 гривень, так, 1950 додають. І тоді на виході отримуємо вже, да, 5850. Отак працює оця постанова. Всім, хто пішов на пенсію, і навіть в 2020 році, тому що вам також 4 роки додавали лише по 100 гривень, можете собі то вибороти, але, на жаль, лише через суд. Чому пенсійний фонд не враховує того автоматично, не розумію. Рішення Верховного суду є, мав би врахувати. Через суд можна вибороти отакий результат з доплатою за усі попередні роки. Від себе раджу звертатися до оцих адвокатів адвокатського бюро Хомича. Чому? Тому що рішення Верховного суду – це саме їхня заслуга. Це вони його проходили від самого початку, виборювали і добились хорошого результату. Плюс знають всі нюанси цих справ, тобто вони це все розібрали до крупинки і знають нюанси. А найбільший нюанс там не так, як відсудити, тому що по рішенню Верховного суду відсудити вже може плюс-мінус кожен адвокат, да, який займається пенсійними справами, а добитись виплати потім від пенсійного фонду. От там великий такий ще ком. Но з цим також йде праця велика і вже позитивні рішення ухвалюються один за одним. Крім того, консультації для усіх підписників Народної думки безкоштовні, тож телефонуємо, консультуємося, якщо ви належите до цих років, приймаємо правильне для себе рішення, самі приймаємо це рішення і діємо, збільшуємо вашу пенсію. Тож працюємо далі. Можете, якщо ці цифри вам будуть потрібні, то потім перемотати. Мені просто треба багато місця, щоб вам доступно пояснити. Так, поїхали. Бачимо на екрані, да, це витяг з реальної пенсійної справи. Вона плюс-мінус дотична до більшості пенсіонерів України. І пенсія даної людини 4418 гривень. Дуже багато людей відразу сюди додають оцих 11,5%. 11,5%. Прямо до цієї цифри. Но це неправильно. Так, пенсія ваша не зросте. Чому? Тому що уважно дивимося в пенсійну справу. 300 гривень з них це доплата за 70+, тобто віднімаємо цих 300 гривень, вона не індексується поки що, хоча передбачено, що вона має індексуватись, але з початком військових дій це відмінили індексацію 70+, 75+ і 80+. Але один раз вони проіндексувались. Далі, доплата за наднормовий стаж 141 гривня.
Також її віднімаємо. І на виході отримуємо, що тіло нашої пенсії без цих всіх доплат і надбавок буде становити 3977 гривень. Тіло це нашої пенсії, оцю табличку, що я вам показав, можна знайти в кабінеті пенсіонера. Як в ньому реєструватись, я робив в попередніх відео повну відеоінструкцію. Можете зайти подивитись. Но відразу попередження, цих декілька днів кабінет пенсіонера буде дуже сильно глючити. Це завжди так 1 березня, бо велике навантаження, всі люди заходять і хочуть подивитися, яка ж в них буде пенсія. Оця вже сума множиться на 11,5%. 11,5% від цієї суми <clears throat> це 457 гривень. 457 гривень. Тобто 3977, додаємо цих 11,5% 457 гривень. На виході отримуємо суму 4434. Ой, вибачаюсь, 5 хотів написати. Все більше і більше хочу написати пенсіонерам, але, на жаль, не так. 4434 гривні. І тоді до цієї суми назад додаємо всі ваші добавки. Плюс 300 за 70 плюс, плюс 141 за наднормовий стаж. І в результаті отримуємо пенсію 4875 гривень. Оце вже пенсія після індексації. Тобто бачимо різницю. Да? Була 4418, стане 4875 гривень. Сума добавки 457 гривень. Збільшилось на цю суму тіло пенсії. Далі. Формула розрахунку і висновки. Формула розрахунку пенсії дуже проста. Давайте я ще раз зупинюсь на цих цифрах. Да? Ви їх собі передивитесь, заповните. Якщо хочете порахувати свою пенсію, то потім підставите, а я швиденько стру, щоб показати вам наступне. Також дуже важлива інформація там для майже півмільйона пенсіонерів, ну там трішки менше. Формула розрахунку пенсії дуже проста. Пенсія дорівнює середня заробітна плата по Україні помножена на ваш коефіцієнт зарплати, це коли ваша зарплата ділиться на середню заробітну плату, і помножена на коефіцієнт стажу. Тобто, скільки стажу у вас, якщо це повний стаж, то це коефіцієнт 1. Якщо менше, то коефіцієнт менше, якщо більше, то коефіцієнт більше. Ну і помножено на 1%, колись це було 1,35. І тоді за стаж дуже сильно дораховували. Зараз це 1, то тому помножено на одиницю все рівно то саме залишається, тому його можна вже, в принципі, не писати. І нюанс. В минулому році в оцю середню заробітну плату підставлялося 7776 гривень, здається. Да?
Цей рік воно множиться на 11,5%. Тобто середня заробітна плата по Україні в цьому році буде там 8600 розраховуватись. Більш точну цифру нам вже з першого числа дасть пенсійний фонд, він це все порахує. Це ми поки дуже сильно приближені до ідеальних, пишемо. Але в 2021 році, давайте комусь іншим. Це ті люди, яким в цьому році має бути справедлива індексація перша, йшли з середньою заробітною платою 9100. Тобто бачимо, що їхня середня заробітна плата більша, ніж та, яка виходить після індексації. Це все сталося через те, що в тому році дуже мала індексація була. Вона повинна була бути більша. Ну, мінімум 12% як в цьому, але була, на жаль, 8. Но виходить, що в 2021 році також дадуть оцих 100 втішаючих гривень. Ну, помнимо, да, про рішення Верховного суду, що з цим можна боротися. І це не буде 100 втішаючих гривень, а це буде індексація за 21, 22, 23 і 24 роки. От така от штука. 2022, 23, 24 роки ідентично. Плюс 100 гривень в цьому році також прийнято. Ну, також помнимо про рішення Верховного суду. Тож, висновки. Відверто можна казати, що якусь перемогу ми все-таки здобули, докричалися, достукалися, почули. Інфляція в Україні в цьому році 12,9%. Тобто збільшення індексації, оце 11,5, на жаль, не перекриє повністю інфляцію, і пенсіонери все-таки ще менше зможуть купити, ніж в минулому році. Тобто хотілося б краще, но 11,5 це краще, ніж 10, і тим паче, ніж 8 в минулому році, погодьтесь, це 100%. Хотілося б, щоб тут було як мінімум би там 15,5, да, тоді б пенсіонери почали б жити краще. Тож, індексація з 1 березня буде. Суму назвали, кому я вам розповім, як теж розказав. Якщо є якісь питання, зауваження, пишіть в коментарях. Не забуваємо приходити в суботу, більш точно скажу час в найближчих відео, на розіграш. Приводьте всіх друзів, близьких, щоб, ну, прям порвали ефір, да, щоб там було мільйон переглядів, щоб люди отримали свої тонометри, щоб була велика активність. Таким чином будемо проводити їх набагато частіше.
Ви все побачили, все, надіюсь, зрозуміло, доступно. І далі продовжуємо розбирати пенсію, кому що додавлять. А, ще важлива інформація, так і прямо зачитаю її з сайту Пенсійного фонду. Як і в минулому році, постановою визначено дату проведення автоматичного перерахунку пенсій працюючим пенсіонерам. Тобто індексація працюючим пенсіонерам буде і зараз, але ще з 1 квітня 2025 року буде доплата через те, що за роки праці кожних 2 роки в них додається стаж. І от буде перерахунок через збільшення їхнього стажу. Ну і там в кого ще зарплата, да, міняється, то ще перерахунок по зарплаті. Тобто з 1 квітня ще затверджено ще одне збільшення працюючим пенсіонерам. Тож, все розібрали. До нової зустрічі на каналі Народна Думка, дорогі мої глядачі.